Найбезпечніші кольори автомобіля визначаються до банальності просто. Визначаються вони тим, наскільки автомобіль видимий, особливо в темну пору доби. І тому білий колір рахується одним з найбезпечніших, але за одної умови, якщо ви не проживаєте там, де часті снігопади, де все засніжено, де вічна зима і так далі. Яскраві кольори, само собою, теж безпечні, саме тому багато таксі, спецтехніки мають яскраві кольори. Оці такі ядовиті кольори, вони ще більш помітні, ну і звичайно більш безпечні. Різні металіки теж мають непогану безпеку порівняно з іншими кольорами, тому що вони відбивають світло. Але якщо це, допустимо, якийсь там сірий металік, то в зимову пору вони теж не дуже видимі. Тому якщо ви прям запарюєтесь над тим, щоб вибрати найбезпечнішу машину і враховуєте все, навіть колір, то, будь ласка, до вашої уваги яскраві кольори, які не зливаються з навколишнім середовищем. В нас це будуть жовті, червоні, оранжеві. Ну якщо вас зачепила ця тема, а у вас машина темна і ви хочете підвищити безпеку, то, будь ласка, габаритні вогні вам в допомогу, ближнє світло так само. Зараз більшість людей їздить саме з цим, тому якби колір вже не грає таку сильну роль. Також можете затягнути автомобіль в яскраву плівку. І якщо хтось там посмілиться хоч якось там на міліметр, на долю міліметра натякнути, що ви витрачаєте гроші на свою машину і це все не має сенсу, то ви можете сказати, що це для безпеки. І ще хочу сказати з приводу ліквідності. Я все-таки, як людина, яка досить багато стикалася з розміщенням оголошень, продажем, купівлею авто, з перекупами, перегонщиками, можу сказати, що машини жовті, червоні, помаранчеві – це не дуже ходові машини. Але такі машини легше купити. Якщо вам було корисно, якщо сподобалось таке от відео без води, то ставте лайк. Також на цьому каналі є огляди на різні авто, тому якщо вам таке цікаво, то заходьте, дивіться, підписуйтесь, коротше, як хочете. І, будь ласка, напишіть, який колір ваш улюблений. Мій довгий час був саме червоний. Зараз, ну, якось він мені трошки перестав подобатись. Також мені подобались золотисті машини, чорні, темно-сірі, помаранчеві, ну і сірий металік.